Сьогодні у нас була дуже змістовна зустріч, на яку були запрошені народні депутати України, представники обласної державної адміністрації та представники нашої воєнної адміністрації, де ми разом з представниками малого та середнього бізнесу заслухали всі можливості кампанії, яка була запроваджена президентом України, «Зроблено в Україні». Це дуже важливо на сьогодні як для всієї України, так і для нашого міста, бо це надає додаткові можливості для бізнесу.
Однією зі складових політики «Зроблено в Україні» є політика локалізації в публічних закупівлях. Це пріоритет українського виробника, коли громада, держава, муніципалітет закуповує певні товари. Наприклад, якщо місто купило трамваї українського виробництва, а місто Кам'янське замовило трамваї саме українського виробництва, це означає, що громада отримує сучасний транспорт, гарний, якісний, комфортний для е, пасажирів, але разом з тим підприємства матимуть роботу. Виробник трамваїв матиме роботу і сотні підприємств, в тому числі в місті Кам'янському, по всій країні, хто постачає різні запчастини, компоненти для цього транспорту, теж матимуть роботу жителі міста. І це один з прикладів, як має працювати політика «Зроблено в Україні», коли публічні кошти витрачаються на товари, які виробляються в Україні. До сорока відсотків цих коштів повертається податками в бюджет і громади, і держави, фінансує нашу оборону. Українські громадяни мають роботу в своїй країні, українські підприємства мають замовлення. Ось це приклад того, як правильно працювати в рамках політики «Зроблено в Україні». І я хочу відзначити міську раду Кам'янського за економічний патріотизм, придбання товарів вітчизняного виробництва, придбання українського міського транспорту. Це важливий прояв економічно правильної політики, яка принесе користь і громаді, і державі, і кожному жителю громади.
Серцем промисловості зараз є Дніпропетровщина, тому, пане Дмитро, хочу вам подякувати, пане міський голова Олег Васильович, за те, що ви змогли сьогодні зібрати актив, бізнес. Основна сьогодні наша мета – донести до кожного підприємця, донести до кожного виробника ті можливості, які є в державі, і про розвиток, і про стабільність, і про економічне збалансування в нашому регіоні.
Ця програма наша державна «Зроблена в Україні» – це дієва програма, і вона дійсно допомагає нашим виробникам розвивати своє виробництво в Україні, своє виробництво в місті. Тому прошу всім активно долучитися в цю нараду, задавати питання, тому що дійсно вже є приклади, коли люди користуються цією програмою і вона приносить необхідний результат.
Захід дуже дякую модераторам, організаторам, нашим керівникам області, керівникам міста. Це дуже важливо донести до кожного підприємця можливості держави, можливості допомоги. Зараз складний час для країни. Звісно, потрібно бізнесу допомагати. Дуже складна ситуація на ринку праці, і взагалі то із енергетикою. Ну, підлаштовуємось, ми ж українські виробники, <laughs> ми справляємося зі складнощами, йдемо вперед.